Вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час з'явився Ісус своїм учням, воскресши з мертвих, і каже Симонові Петрові: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? А той йому відповідь: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому: паси мої ягнята. І знову друге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Відповідає йому: так, Господи, <clears throat> ти знаєш, що я люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. Тоді він утретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, що втретє його питає, чи любиш мене? І каже йому: Господи, ти це знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому Ісус: паси мої вівці. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодший, підперезувався сам і ходив, куди сам хотів, а як постарішся, простягнеш твої руки, і інший підпереже тебе, і поведе, куди ти не хочеш. Сказав він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І, промовивши це, сказав йому Ісус: іди за мною. Обернувшись, Петро бачить, що за ним іде учень, якого любив Ісус, і який під час вечері схилився був йому на груди і спитав: Господи, хто? Хто той, що тебе зрадить? Побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а цей що? Каже до нього Ісус: якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? А ти йди за мною. І розійшлося це слово між братами, що той учень не вмре. Та не сказали йому Ісус, що не вмре, лише так: якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того?
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь ним, що до нього прийшли.
Хто слухає моє слово, вірить того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов в життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить бо час, та й тепер він, коли померли, почують голос Сина Божого, і почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя в собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Я суджу так, як чую, суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Симоне Йонин, <clears throat> чи любиш ти мене більше, як оці? Так, Господи, люблю тебе, паси мої вівці. І так один раз, і так другий раз. І Петро розстроївся. Ну що він так мене питає багато, він мені не довіряє. А Христос звертає увагу, нашу увагу, щоб ми знали, що за кожний наш учинок, навіть якщо Бог його простив, ми повинні десь рівно ж так само компенсувати ту шкоду. Ну, наприклад, Петро три рази відрікся від Ісуса Христа. І тут він три рази питається, чи любиш мене, Петре? А тепер подумайте над тим, <clears throat> над всіма своїми гріхами, що ви з них вже висповідалися, все, вже покуту відбули. І здавалося б, все добре, я вже такий святий ангел, прямо до неба можу йти. Але згадуйте завжди слова Ісуса Христа про Петра. Один раз питається, другий раз питається, третій раз. За кожний раз відречення він його якби перепитує, хоче уточнити. Чи любиш мене, Петре? А я собі думаю, <clears throat> за скільки моїх гріхів, за ціле життя, скільки раз там молитву пропустив, там ще щось зробив. І не тільки один раз, так?
Як я маю то Богові віддати? Як я маю то компенсувати? Це не просто Ісус мене спитається, чи любиш ти мене, Василю, так? Це мене буде питати ближній. І вже не один раз спитав за ціле моє життя. А тепер подумайте уважно, чи завжди ми відгукалися на той поклик ближнього, який до нас приходив. Той прийшов попросити щось йому допомогти. Той прийшов за порадою, той прийшов за чимось іншим. Чи завжди ми людину відпускаємо не голоруч, а хоч щось та й людині дамо, хоч пораду, хоч підтримку, хоч іще інше. Хтось прийшов грошей позичити, хтось прийшов муки позичити, хтось прийшов дров позичити. Всяке буває. Чи завжди ми відгукувалися? Чи шукали способів, щоб якось то так обійти? Та я грошей не маю, та я цей. <clears throat> Я колись сказав, що коли до тебе приходять зичити гроші, ніколи не кажи, що не маєш. Ну, хіба, дійсно нема. Так теж буває. Буває. Кажи, не маю, що тобі позичити. Не кажи, що не маю грошей. А позичити тобі не можу. Я би хотів тобі навіть пояснити, але думаю, що тобі того не треба. Не брешіть один одному, бо ви собі пророкуєте, що у вас точно не буде грошей. Ви що посилаєте вселенні, все, що посилаєте до Бога, все, що посилаєте до неба, як хочете, кажіть, так? То звідти будете мати. Йой, так бідую, так бідую, так мені тяжко. Ти ніколи з того не вийдеш. Бо ти постійно то посилаєш. Ти не хочеш, щоб тобі то все пройшло, ти хочеш, щоб тебе пожаліли. Йой, дивися, така зарплата мала, грошей нема. Що вони собі там думають? Пенсія мала, нічого нема, нічого нема.
<laughs> Так і буде. Господи Боже, дай мені сили, щоб я міг принести в бюджет якісь кошти, щоб збільшити моїй мамі пенсію. Це, я розумію, якийсь конкретний посил. Ми постійно нарікаємо на Господа Бога, постійно відрікаємося від Нього, а потім приходимо: Господи Боже, слухай, поможи мені. І Господь Бог каже так. Так, ану, Петре, скільки ти раз там? 3 рази від мене відрікся. Давай, питаюся тебе, любиш мене? Так, Господи, ти знаєш, що я тебе люблю. Добре, паси мої вівці. І ще раз тебе питаю, ти любиш мене? Та тільки що казав, так. Так само Господь Бог буде говорити і з вами, з усіма, що ціле своє життя говорите до людини не як до Ісуса Христа, а до якогось другорядного або тупого творіння, якому можна брехати, говорити що-небудь. Воно дурне, воно так не пойме. Ваш діалог слухає Господь Бог. Так що, якщо ти говориш з кимось, рахуючи його дурним, не забувай, що твою розмову слухає Ісус Христос. І будеш відповідати за кожне марне сказане слово. Верховний апостол Петро відповідав перед Ісусом за відречення. <clears throat> Що ти будеш говорити грішнику? Ти себе рівнаєш до апостола Петра чи до когось інших апостолів? Може, до апостола Івана, який тут підкреслюється, що який любив Ісуса Христа, Ісус Христос з великою пошаною ставився до нього. Іван – це той, якого малюють на Тайній вечері, він такий наймолодший. Я ще як був малий, думав, що то жінка. Іван – це той, що сидить коло Ісуса і все так голову клав йому на груди. Він був наймолодший, він мало що говорив, більше слухав. Але той, який написав Євангеліє, яке якби закрило всю частину Святого Письма Нового Завіту. Євангеліє від Івана і Откровення Івана Богослова. Особливо духовне, особливо високе.
І той, про якого ми говоримо, про Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, Він дав нам можливість і спастися, але дав нам можливість і науку не робити гріхів, таких, з яких потім дуже важко будемо випутуватися. Згадуйте ці слова про Петра, якому Христос три рази казав, за три рази відречення. І думай, скільки раз тобі Господь Бог буде казати за кількості твоїх гріхів, з яких ти, слава Богу, покаявся. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.